Запорізький край може похизуватись не лише родючими степами, а й цілющими джерелами, багатовіковими дубами-велетами та неймовірними людськими талантами. Сьогодні ми вирушимо до міста Пологи і побачимо, як талановиті митці створюють традиційний український посуд. В Григорівці покажемо озеро, де за легендою купалась сама Катерина Друга. В Терпінні відшукаємо молодильні джерела, а прямо під Запоріжжям знайдемо справжню німецьку архітектуру. У невеличкому місті Пологи існує родинна глиняна майстерня. Подружжя Віктора та Лариси Нагурних свої шедеври створює вже майже тридцять років. Будь-який шедевр Нагурних починається з паперу. Ескізи виробів малює Лариса. Ідеї бере звідусіль.
Идея приходит, быстренько надо, нужно ж ее за, зафиксировать, эту мысль. И потом начинаешь ее развивать, смотришь, и на бумаге эскиз маленький сделан, но надо все равно начинать уже в материале.
Матеріалом Лариса називає глечики, чашечки, макітри, які потім за її ескізами розмальовують майстрині. Технологію ж виробництва береться пояснити Віктор. Каже, усе просто. Взяли гіпсову форму, налили туди суміш глини з іншими компонентами, так званий шлікер, і чекаємо.
Гіпс збирає воду, і там залишається тарілочка. Нам тільки остається підняти, вирізати ці літнички, підняти, і там у нас знаходиться от такий виріб тарілочка.
Потім вироби опалюють в електричних печах і відправляють майстриням створювати шедеври. Крім посуду, в Пологах роблять і сувеніри. Раніше багато відправляли у Крим, а після анексії Віктор та Лариса почали шукати нові ринки збуту. Зараз мають клієнтів у Греції та навіть на Кіпрі. Далі ми рушимо в Григорівку на озеро, що ніколи не замерзає. Заскочимо в Терпіння до п'ятсотлітнього дубу та знайдемо залишки німецької колонії. Між Запоріжжям та Василівкою в селищі Григорівка є неймовірне озеро Панське. Місцеві кажуть, що колись у ньому купалась сама Катерина Друга. Температура води тут що взимку, що влітку дванадцять градусів. Озеро живлять двадцять п'ять підземних джерел, тож вода тут кришталево чиста і ніколи не замерзає. Інша молодильна точка на карті області – село Терпіння. Це дванадцять джерел, що стікаються у невеличкі басейни та озеро. Вода кожного джерела особлива. Десь м'якша, десь солодша. Кажуть, корисна вона за рахунок іонів срібла. І частіше воду тут не набирають, а поринають у басейни. Для людей тут є сходи, для того, щоб можна було зручно і вийти, і зайти. Вода доволі холодна, я думаю, градусів дванадцять, не більше п'ятнадцяти. І, як усім джерелам Запорізької області, цьому також приписують якісь цілющі властивості. Після водних процедур йдіть до дуба патріарха, він поруч. Обійміть його та попросіть поділитись силами. п'ятсотрічний велетень залюбки усім їх роздає.
А далі ми покажемо вам справжню німецьку архітектуру під Запоріжжям. І наостанок ми їдемо до Запоріжжя, на територію селища Верхня Хортиця. Тут серед старенького приватного сектору та бетонних хрущівок заховались величні цегляні будівлі. Коли вперше бачиш ці споруди, виникає одна думка – як вони тут опинились? Виявляється, все просто. Протягом ста п'ятдесяти років до середини двадцятого століття тут була велика колонія німців-менонітів, яких сюди запросила Катерина Друга. Та під час Другої світової війни вони були змушені повернутися на свою історичну батьківщину.
За это время они много и построили нам, и оставили вот эти все красивые здания, много промышленных заводов.
Запорізька область входить в десятку найбільших за територією областей України. Тож об'їхати усі її пам'ятки за уікенд буде складно. Виділіть для неї невеличку відпустку, аби своїми очима побачити ці величезні степи, пірнути в крижані кришталево чисті джерела, торкнутись найдавніших пам'яток та поспілкуватися з унікальними людьми.